Слава Ісусу Христу! Добрий ранок, друзі! Господь царює, Господь добрий до нас, і ми радіємо, що Бог нам дозволяє бути разом з вами в молитвах, в песнопениях, и, естественно, в вере, в надежде и в уповании. По правую сторону меня сидит великий человек, Божий человек с, Рові-, с Рівенской области, он будет розмовляти українською мовою. И этот великий Божий человек, благочестивый человек, у него специфика, он проповедует Евангелие на улицах, на площадях, на базарах, где много народа, там он находит людей и проповедует, и проповедует Евангелие. Он впервые у нас в церкви. В Харькове он раньше был, а в церкви Святая Троица впервые. И уже он вчера потрудился, и для нас это уже благословение, уже по нашему городу ходил, проповедовал. Я хочу, родные мои, вместе помолиться, а потом наш дорогой Петро Миколаевич, он расскажет, чем он живет, свои переживания. Конечно, я бы хотел, чтобы вы рассказали, как вы обратились к Господу, как Бог спас вас, каким образом, потому что мне дуже сподобається вот именно услышать вот это свидетельство, как Бог вас спас и открылся вам. Я хочу, родные мои, известный псалом, девяностый псалом, я буду читать всего лишь четыре стиха. Он хороший, шестнадцать стихов. Многие знают этот псалом наизусть. У наших воинов практически у каждого этот псалом есть в карманах, Евангелие или псалом. Практически все христианские деноминации, они, когда благословят наших воинов, они дают этот псалом, чтобы этот псалом был с ними. Я всего лишь четыре стиха, и мы совершим молитву. девяностый псалом. «Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Говорит Господу: прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы». И четвертый стих. «Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение, истина его».
Аминь.
Отец, мы так благодарны за Твое обетование в Иисусе Христе. Настолько благодарны, что в нашу жизнь Ты посылаешь ангелов Твоих, чтобы оберегали нас, защищали нас и заботились о нас. Мы благодарны, Господь, что в это непростое время для нас, для Украины, для этого мира Ты продолжаешь миловать нас. Мы живы, Не потому, что мы лучше много людей, которые окружают нас. Мы живы по великой милости, которую Ты оказал нам и открыл в Господе Иисусе Христе. И то, что мы еще один день можем стоять перед Тобой в этот ранковый час, это не наша заслуга, это милость от Тебя, Господь. И находясь перед Тобой вместе с моим братом Петром, Господь, мы благословляем Твое святое имя, и мы благословляем нашу землю, благословляем Украину, призываем Твою защиту и ограду на каждый город, на каждое селение. У нас есть просьба к Тебе, Господи, услышь наши молитвы из глубины нашей души, потому что мы хотим, чтобы закончилась эта война. Также у нас есть просьба, что во всех городах Украины, во всех селах, независимо от величины, там, чтобы была Твоя церковь, чтобы люди могли поклоняться Тебе, чтобы чтили Тебя, чтобы не было места для идолопоклонства, для язычества, чтобы у нас не процвета, не процветала аморальность, беззаконие, но в наших городах, в наших селах люди чтили Тебя, любили Тебя, э, поклонялись перед Тобой и жили в чистоте и святости. Услышь, Господь, нашу молитву и яви славу. Также в этой молитве мы благословим каждого, кто с нами уже подключился к этому эфиру или позже будут подключаться. Пусть Твоя благодать будет на их, на их жизнь. Возможно, кто-то ожидает чуда в исцелении, да придет исцеление, Господь. Кто-то ожидает устройства и благословения в семейной жизни, да придет благословение. Кто-то в это время живет в страхе, возможно, потерял надежду, что что-то изменится. Да придет, Господь, покой от Тебя, надежда от Тебя и благословение от Тебя. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь.
Амінь.
Ну что, Петр Николаевич, ваше время, расскажите, пожалуйста, сколько лет вы со Христом, расскажите. Вот я бы даже хотел, чтобы, может, даже начали даже прямо с обращения, как вы обратились к Господу. И, естественно, расскажите, что вы делаете сейчас во время войны. Вот, и, вот многие приезжают сюда к нам в Харьков, привозят продукты. Вы не привезли продукт, но вы привезли брошюры, <laughs> вы привезли Евангелие, поэтому более детально рассказывайте.
Ні.
И, естественно, ваши впечатления, вы уже ездили по городу, уже проповедовали, и Раши ездили, проповедовали. Ваши впечатления и, возможно, ваши свидетельства, то, что касается непосредственно нашего города.
Слава Ісусу Христу Царю!
Да, навеки слава.
Багато запитань, постараюсь дати відповідь. Ну, перше, хочу сказати, що я маленький, але Ісус великий. І Він настільки великий, що Він не обмежений нічим.
Аллилуйя. Слава Иисусу.
І прямо зараз Він кожного з нас бачить, і мене, і вас, і чує кожне наше слово.
Хвала Иисусу.
І Він достатньо всемогутній, щоб е, восповнити всяку нашу потребу. Забув українське слово.
Так, так. <laughs>
Але разом з тим, Бачите, яка проблема? Ми, люди, часто хочемо, щоб Бог зробив те, що ми в нього просимо, але ми не хочемо робити те, що просить Він у нас. І це наша проблема найбільша. Колись він сказав своїм слухачам, він каже, що ви кажете мені, Господи, Господи, а не робите те, що я кажу вам. Я думаю, якби ми справді приклонили своє ухо, щоб слухатися Бога і робити те, що Він каже, то Він би також прихилив би своє вухо, щоб почути наші молитви і дати відповідь. Тому що для нього не є проблемою будь-яка е, ситуація, то, чи то війна, чи то щось.
М.
Я думаю, ви добре пам'ятаєте, коли апостола Петра посадили в темницю і хотіли його е, стратити.
Мгм.
І церква молилася. І що Бог зробив? Розумієте? Бог е, швиденько розібрався з цією ситуацією, і Петро
Вышел на свободу.
вийшов на свободу і прийшов до учнів, і все. От, тому я думаю, що саме головне для нас – це прихилити своє вухо до слухання Божого Слова. І не просто, щоб знати те Боже Слово, а ще, щоб нам так чинити, жити по тому Слову. Свої вчинки. І тоді Бог прийде нам на допомогу і дасть мир країні, і Він сильний уздоровити будь-яку хворобу, він сильний навіть дати людині, я би сказав, що я колись був у великих боргах, і Бог надприродньо звільнив мене з боргів, і з тих пір я забув, що таке борги.
М. Аминь.
І це уже десь майже двадцять років я забув, що таке борги.
Слава Богу. М. Слава Богу.
Бог не залежить від фінансового стану країни, від війни, він вище цього всього. Ви скажете, ну як таке може бути? Я сам не знаю як, але може, тому що Бог, він володіє всім. От. Тому е, на рахунок, чим я займаюся під час війни, а тим, що й завжди. Розказую людям про Христа, роздаю листівочки евангелізаційні. Е, я був атеїстом, я був безбожником, я не вірив в Бога, я не вірив ні в що, що не можна побачити.
М. То есть, почекайте, то есть, да, я хотел вот это.
Так.
То есть, из вашей семьи, ваши родственники, никто не посещал евангельскую церковь, да? Никто.
Ні, ні, ніхто.
М.
Навіть відносились дуже негативно. Дуже, коли я став віруючим, то я став спочатку ворогом номер один.
Для, э, для домашних.
Сектант. Для домашніх. Я був ізгоєм. Але зараз все помінялося, а тоді я просто став ворогом. І, по суті, ніхто мені ніколи не проповідав Євангеліє. Хоча в школі, де я вчився, були однокласники віруючі, я знав, що то штунди, і я думав, що вони варять дітей і їдять.
Вот, вот прямо вот так и думали.
Бо вчителька так казала.
Ну и вы верили в это, да?
Вірив, і в них є райські ночі, вони виключають, виключають світло, кидаються один на одного. Це вчителька так казала, і я вірив в то.
То есть, почекайте, то есть, это вы в Ровенской области жили и тоді, да?
Так, так.
И вот у вас же самое же богато верующих именно у вас в области. Ну, так будем казати, что штунда, да?
Так.
На, у- Украинская церковь христиан веры евангельской в Ровенской области самое, по численности, самое больше там верующих. Если я вот не, не помиляюсь, что там тридцать шесть тысяч Членів церкви, там молодь дуже багато, я могу сейчас неправильные цифры сказать, там много деток. И вот учитывая, что так багато верующих, а, а вы, вы не знали об этом, не проповедовали.
Ну, то було при Радянському Союзі.
Мгм.
То було тридцять років назад приблизно. І тоді, ну, принаймні тоді ні, ніхто не проповідував. І пройшли роки, тридцять років. тридцять років, як я покаявся, а то було ще раніше.
Ага, а это еще раніше, да. Ну а як покаялись, если вам не проповедовали? Як, як вот вы покаялись?
Одного разу я їхав в автобусі, е, вірніше, я чекав автобус рейсовий, а він не прийшов. І під'їхав якийсь автобус.
Мгм.
Я тепер розумію, що був якийсь місіонерський автобус, американський, може. І тато водій дав хлопчикові маленькому, десь років сім, листівочки евангелізаційні, і він прийшов, роздав. Так попала мені моя листівочка, я прочитав її, подумав, та якісь дурниці релігійні, я її викинув. І я думав, що я з нею попрощався. Але через рік мені приснився сон, досить драматичний. Я не буду його розказувати, але в цьому драматичному сні я був в небезпеці. І я з переляку згадав слова з тієї листівочки. Я не знав, я думав, що я її викинув, але коли я її прочитав, щось відклалося там підсвідомості, і я згадав.
Мгм. Мгм.
І я закликав до Бога, і явився сіяючий, осліпительний такий Христос, що я не міг його навіть бачити, аж осліпило, осліплювало очі.
Мгм.
Я не бачив ні очей, ні лиця, просто світло, на яке неможливо дивитись, такий великий велетень.
Мгм.
І він мене врятував в тій ситуації. І коли я проснувся, я почав молитися. Я лягав спати атеїстом. І я почав молитися. Моя молитва була дуже проста, бо мене ніхто не вчив. Я сказав так: Боже, я бачу, що ти є. Що мені робити? Я ридав, я плакав. І потім вранці, коли я знову встав, що я ліг спати після того, вранці встав, кажу: мамо, Бог, я треба Біблію читати.
Мгм.
Мама на мене подивилась, що странний. І я почав читати Біблію з собою возити. Мені ніхто то не казав, ніхто мені не проповідав. І ще рік пройшов після того, аж поки я прийшов до одної жіночки додому, то називають шабашка, ложити плитку, і почав їй говорити про Бога. Не вона мені, а я їй. І коли я почав їй говорити про Бога, то вона мені говорить, що ми теж вивчаємо Біблію. Приходьте до нас до церкви. Так я попав в Євангельську церкву, і ця жіночка мені дуже допомогла тим, що сказала, по-перше, почни читати з Нового Заповіту. Бо я читав Буття, Вихід, Второзаконня, і все так.
Мгм.
Я нічого не розумів, там повторення закону, Левіт.
Я засинав, але я знав, що Біблія – то Боже Слово. Мені ніхто то не казав, я сам не знаю, звідки я то знав. То нібито тоді, після тої молитви вночі, хтось поміняв моє мислення. Я знав, що Бог є, і я знав, що Біблія – це Боже Слово. І я знав, що мені щось треба робити, але не знав, що.
Мгм.
У мене була настільки велика спрага, я знав, що мені щось треба. Ну хто мені скаже? Я не знав. Можливо, віруючі були на вулицях, але ніхто до мене не підійшов і не сказав, аж поки я сам не почав з нею говорити. І вона сказала, коли береш Біблію в руки, по-перше, проси у Бога розуміння, я почав так робити. По-друге, почни з Нового Заповіту.
Вау, слава Богу.
І це повністю змінило моє життя.
Слава Богу.
Я побачив, що Бог діє. Я навіть, читаючи Біблію, я часом отримав зцілення. Просто. Я почав молитися за хворих. Вони почали зцілюватися. Просто так. Не з того, не з сього. Тому що я там прочитав Біблію. Мене ніхто того не вчив ще.
То есть, почекайте, вы начали э, молиться за исцеление, и еще в евангельской церкви не были, да, еще?
Я прийшов,
Да. Еще водное крещение приняли, но молились уже за людей.
водне хрещення ще довго не приймав, бо я, бо я не дійшов до того.
Да.
Я не, мені пропонували, а я сказав, ну я не знаю, чи це треба.
А.
Це потім, коли я вже почав далі вивчати, я вже хотів. А тоді я просто приходив десь до когось, і хтось був хворий. Я казав, так давайте я помолюсь. Я клав руки і молився, і люди оздоровлювалися.
Слава Иисусу.
Така була дитяча ще віра новонаверненого. От. Тому зараз я продовжую служіння хлопчика.
Слава Богу. Ну, почекайте, вот да, я хотел уточнить. Естественно, мы не сможем там все детали там узнавать. Но вот тридцать лет вы уже как э, с Господом, уже принял Господа в свое сердце как личного Спасителя. Так, да?
Так, так, так.
И я знаю, что вот вы вот занимаетесь уличной евангелизацией, там проповедуете Евангелие на улицах. Сколько уже времени вы проповедуете Евангелие?
Ну, тут сложный вопрос, потому що з одної, з одної сторони, я перейшов вже на російську, з одної сторони я почав зразу проповідувати.
Угу.
Але я це робив неусвідомлено, я просто не міг мовчати, тому що я узнав, що Бог є, і мені хотілося сказати, люди, слухайте, Бог є.
То есть, э, то есть, считайте, ну, можно сказать, тридцать лет назад вы начали ходить, проповедовали Евангелие, что вас никто не научил, но вы проповедовали, говорили, что Бог любит вас.
Є Бог! Перший раз я їхав в автобусі, це був маленький пазик, набитий битком. І я туди зайшов на зупинці, так, що я стояв однією ногою і однією рукою я висів просто. І я всередині себе почув. Проповідуй їм Євангеліє. Боже, яке Євангеліє? Вони мене вишвернуть звідси. А як люди зреагують? Я, і голос знову. А що для тебе важливіше, я чи вони?
Я кажу, ну, Господи, ладно, ти для мене важливіший, я попробую.
Так.
І я почав говорити, ніхто мене не викинув, люди взяли. Не дивлячись на то, я зміг передавати брошури людям, хоча там було битком. І потім, коли я вийшов, мене наповнила радість.
Мгм.
Хоча в той момент я там і потів, і мене трясло, і тіпало з переляку, тому що я не мав досвіду, я не бачив прикладу, як то робити.
Мгм.
А потім я вчився вже в Києві, був студентом, я пішов, мені захотілося вчитися в біблійному інституті імені Грінченка. Це був державний перший факультет практичної теології. То я їздив на заняття і заняття трамваєм, і я набивав повні кишені листівками евангелізаційними, брошурами. І я дорогою ставав в трамваї взаду, і я проповідував. Туди і назад я завжди проповідував і роздавав брошури. Я теж це робив, не знаю чому, просто мені чомусь хотілося.
То есть э, вы брали брошюру, заходили в Евангелие, ну как вы обращали внимание, э, да, в, в трамвай, да, брали с собой э, брошюру и начинали говорить там: дорогие там друзья, там доброго дня, там я вот хочу вам проповедовать Евангелие.
Трамвай.
Вот как, как вы, вот как вы заходили, что вы начинали?
Спочатку я не знав, що говорити, то я майже на пам'ять заучував чужі брошури.
Ага.
Була в мене така тактика. І тоді мені було легко. Я брав якісь хороші брошури, уже готові, які мені подобались. Я їх заучував майже на пам'ять, а люди не знали. Люди слухали і брали брошури. Я замітив, що це працює. Ну, пройшов час, Бог почав мені давати своє слово, і я вже написав десь біля ста сорока різних брошур на різні теми. А тоді я так робив.
То есть вы лично писали, вот ваши как-то, вы как автор этих брошюр, да?
Так, так, так.
Но вы мне рассказывали, э, что вы и в Израиле проповедуете. Вот, вы, если возможно, скажите, как вот вы входите в Израиле, вот и на, на иврите вот начинаете, если возможно. Я думаю, всем интересно, как, как, как вы обращаетесь к евреям, которые находятся в Израиле.
Ну, коли, коли, коли я маю можливість говорити перед групою людей, це я говорив і поліцейським, і військовим, і просто коли були людей трошечки більше, я приходив і казав «Шалом, хаверім, якарім». Це значить «Здравствуйте, дорогі друзі», або «Миром, дорогі друзі». «Шалом, хаверім, якарім, Елоїм, оев атхем, авалятем, црихем гамладат, миткарев айом, шебо Елоїм ішпот етамаль хатав».
А, а, а коли вот начинали задавать вопрос, вы переходили или на, на русский язык, потому что многие с России, да, э, российскую мову, да, или язык, так как мы говорим, или английский.
Англійську. А, або російська, так, так.
Английский тоже хорошо знаете.
Або англійська. Я не знаю англійську хорошо, в школі вчив німецьку, але життя заставило.
Но, да. И, и, и можете спілкуватися и английский, да.
Ну, трошки, трошки.
Хорошо, я думаю, что мы скоро мы будем молиться. Я хочу, чтобы вы совершили молитву, но если возможно, э, Петр Николаевич, вот расскажи, вот сейчас, вот во время войны, уже скоро два года будет как война в Украине, вот вы впервые у нас за это время в церковь, вы в других городах проповедуете, в каких городах вы ездили и, и как вот во время войны вот сейчас вы проповедуете? То, что вы сказали, что то, что вы делали до войны, то вы делали, делаете это и во время войны. Вот, вот Какие города вы были? Если возможно, можете ответить на этот вопрос, э, если, ну, вы сможете сейчас. И как вот вы проповедуете сейчас, вот во время войны?
Ну, прямо, прямо зараз, от, е, я почав з першого листопада, ну, прошлого місяця, у мене передріздвяний марафон, я надрукував листівки «Таємниця Різдва», і я почав Рівне, Ковель, Луцьк, Тернопіль, Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Чернівці, Франківськ, Дрогобич, Київ, Черкаси, е, Кропивницький, Полтава і от Харків.
Первое, какие города? Второе, как? М, мгм.
Ну і далі, далі я їду на Запоріжжя.
Е, Пише Полтава, е, П- е, Пол- Полтава, Харків і, і зараз на Зап- Запоріжжя, да, поїдете?
На Запоріжжя поїду, так. Тобто я себе не обмежую, хіба що якщо мене не пустять, бо я вже сказали, що я без продуктів їду. Я їду з Божим Словом, тому що продукти багато хто везе, а Боже Слово не всі говорять.
М.
Я це замітив, що якщо говорять, то навіть зовсім чуть-чуть. А я вважаю, що якщо людина навіть нагодована, це потрібно. Одягнута, це потрібно. Але якщо ми їй не дали Євангеліє, то вона все рівно проведе вічність в муках.
Мгм.
Написано, що хто не був записаний в книзі життя, той був кинутий в озеро вогненне. Христос помер за грішників, Він хоче, щоб вони спаслись. І Він дав нам, як церкві, доручення. Він каже, ідіть по всьому світові і звіщайте Євангеліє всім людям. І ті, хто будуть вірити і хрестяться, будуть спасені.
Спасибо.
Хто не буде вірити, буде засуджений. Тому ми повинні дати людям можливість вибрати. Так само молитва. От часто ми закликаємо людей на вулицях. Мене колись запросили на одну велику молитву, багато людей, це було велике місто на площі, помолитися за Україну. Але я розумію, перед тим, як закликати їх помолитися за Україну, треба закликати у них попросити пробачення у Бога за їхні гріхи, щоб Бог почув їхню молитву, а іначе ця молитва буде марною. Тому я іду і теж говорю про це людям, що люди, нам треба спочатку примиритись з Богом.
М.
Тоді наші молитви будуть почуті, і Бог дасть відповідь, і дасть мир, і дасть перемогу. Якщо ми не смиримося перед Богом, будемо Бога відкидати і тільки хотіти, щоб Він робив те, що ми скажемо йому, то Він може почекати, поки ми не смиримося, і нам прийдеться постраждати.
Мгм. Добре, Ка- е, да, е, я розумів. Кажіть, як вот, как э, вот вы здесь в Харькове проповедовали вчера, как, как люди реагировали? Вот каким образом вы вышли на улицы и, и проповедовали, как люди реагировали у нас?
Якщо людей мало, то я роздаю просто брошури, тому що для мене це спрацювало, я покаюся через брошуру.
Мгм.
Господь каже, пізнаєте істину, істина зробить вас вільним.
Просто вы раздаете так, вы говорите, держите брошюры, и люди берут, кто не хочет, не берет там.
Роздаю, так. Так. Але я ще заходив в вагони метро.
Ага.
І у вас безкоштовне метро.
Я міг безкоштовно орендувати все метро, я заходив, я говорив, ну, правда, трохи шумно і голос сів, але я говорив Євангеліє у вагонах метро.
Слава Богу.
А в інших місцях, якщо на площі є більше людей, я використовую гучномовець.
То есть есть, да.
На базарах в мене є гучномовець, досить потужний, маленький, компактний, і я голосно проповідую, і часом мене можуть слухати сотні людей.
Слава Богу.
Це був в Києві, я ходив по електричках. За день ми проходили часом шістнадцять вагонів, в середньому за день була можливість проповідувати більше, ніж тисячі людей.
Слава Богу.
Ми проходили ці села, там Буча, Ірпень, там оці, де, там, де постраждали. Я вам скажу, що от там саме люди більш смиренніші. Навіть я би сказав, навіть більш смиренніші, ніж тут.
Більше, да.
Мене це здивувало, я думаю, що тут будуть люди більш смиренніші. Там люди настільки більш з благоговінням відносилися, бо там люди постраждали. Серйозно.
Спасибо, спасибо за, за ваше служение, то, что вы в Украине трудитесь и непосредственно в нашем городе. Помолитесь, пожалуйста, за наш город, за всю нашу землю, чтобы было богоискание.
Владика Боже, до Тебе приходимо в ім'я Святого Сина Твого Ісуса Христа.
А, Иисус. Так, Ісус.
Твоє Слово говорить, що все, що будемо просити в ім'я Твоє, то буде. І ми просимо в ім'я Ісуса Христа за Україну, за місто Харків, Господь, за церкви і за всіх людей, бо Ти полюбив усіх, Господи, і Ти пролив святу кров за гріхи всіх людей.
Хвала Тобі. Так, Ісус. Да, Ісус. Просимо, Ісус. Дякуємо, Ісусе.
І Ти сказав, що всяка людина, яка покається і повірить, буде спасенна, бо Ти хочеш, щоб всі були спасенні, і Ти хочеш, щоб ми звіщали Твоє Євангеліє.
Так, Ісусе. Так, Ісусе.
Тому я прошу, Господь, перш за все прошу, відкрий серця, розположи серця людей, щоб вони хотіли навернутися до Тебе.
Так, Ісусе.
А також прошу, Господь, е, Господи, розположи серця церкви, щоб вона звіщала Євангеліє, щоб ми не були байдужими, щоб ми не мовчали, щоб ми донесли це Євангеліє спасіння до всіх людей, щоб всі були спасені.
Просимо Тебе, Ісусе. Так, Ісусе. Да, Ісусе.
І, Господи, щоб прийшов Твій мир, бо Ти сказав, що якщо ми смиримося перед Тобою, то Ти даси мир, Ти даси нам е, захист Твій.
Так, Ісусе.
Ти сказав, що тим більше Отець Небесний захистить вибраних своїх, які вопіють до Нього день та ніч.
Да, Ісусе. Так.
Тому, Господи, ми просимо Твій захист для України, Твій мир, Господь, Твоє спасіння для нашого народу.
Слава Тобі, Ісус. Да, Ісусе. Просимо.
В ім'я Ісуса, Господь, благослови нашу землю.
В ім'я Ісуса Христа.
Дай нам, Господи, між собою також мир і порозуміння, Господи.
Благослови, Ісус. Поможи, Господи.
Тому що ми всі Твої діти, Господь, і Ти створив нас, ми є Твоє творіння.
Да, Ісусе.
І Ти хочеш, щоб ми через Христа стали Твоїми дітьми також для Твого Царства, Господь.
Да, Ісусе. Поможи.
Я прошу, Господь, щоб Ти послав дух умилення, Господь, на всяке серце, щоб ми навернулись, смирились, не прикривалися релігією, але щоб ми підкорились Твоєму Слову, Господь, щоб ми прислухались до Твого Слова, підкорили своє життя.
Да, Ісусе. Так, Ісусе. Так, Ісусе. Да, Ісусе. Поможи, Господи. Так, Ісусе.
І Ти сказав, що Ти приймеш нас і будеш нашим Богом, а ми будемо Твоїм народом.
Так.
Тобі за все нехай буде слава в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Мы скажем славную молитву. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з нами.
Ісуса Христа, Святого Духа.
Амінь.